Today I'll be reading from John chapter 8, verses 31 to 36. Jesus said to the people who believed in him, "You are truly my disciples if you keep obeying my teachings, and you will know the truth, and the truth will set you free." But we are descendants of Abraham, they said. We have never been slaves to anyone on earth. What do you mean, set free? Jesus replied, "I assure you that everyone who sins is a slave of sin. A slave is not a permanent member of the family, but a son is a part of the family forever. So if the Son sets you free, you will indeed be free." Amen.
Ми проходимо Євангеліє від Івана і 7 і 8 розділ. Тут є такі короткі розмови, де Ісус Христос має із людьми. І тут ми бачимо, що Ісус говорить до тих, хто вже увірували, зауважте 31 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Jesus is pushing or sort of directing this conversation to those who just believed in him, to the believers. І Ісус Христос, так як в минулому, переживає, що будуть учні, які вони не є справжні учнями. Якщо можна так сказати, що Ісус переживає, так? Цебто Він журиться, що люди будуть думати, що вони йдуть за Ісусом Христом, але вони справді не є Його учнями. Jesus is very anxious, you can say that word, because he knows that there are many who are not true disciples. They think they are. And so Jesus is inviting them to really review what it means to be a disciple of Jesus. І давайте ми сьогодні запитаємося це. Хто є справжній учень? Who is a real, a true disciple? Три речі я хочу, щоб ми сьогодні побачили. Перше. Запитання тобі. Чи ти приймаєш виклик Ісуса Христа? Ісус Христос тут дає заклик до тебе, викликає тебе. Запитайся, чи це те, ти це робиш. Ask yourself, do you accept the challenge? Який є заклик? Виклик?
Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. If you hold on to, if you abide to my teaching, you are really my disciples. Грецьке слово «позостанеться» – це є манайн, що означає ти живеш, ти зробив вдома собі. Так? To abide means that you make it your home. You change your address. You say, I'm going to be living now in the words of Jesus. That's what it means to abide, to hold on to. 15 розділ, багато разів ви почуєте, що Ісус Христос каже, перебувайте мені в мені, я у вас. Abide in me. Ви, що купляли хату або будете купляти, ви знаєте, що коли ти купив хату, ти якось її будеш переробляти. Ніхто з нас не купив хату, прийшов до хати і все гаразд. Ми часом малюємо стіни, ми міняємо кухню. Чому? Ми хочемо зробити, щоб вона була щось, що ми любимо. Квітки садимо, помидори садимо, ладимо щось чого, бо ми хочемо зробити, щоб воно відчувалося як удома. Цебто ми працюємо над тим, щоб воно було комфортно для нас, щоб ми відчувалося, що це є моє. Ось що Ісус Христос каже. Зроби мої слова твій дім. Перебувай зо мною. Кожний день, кожний тиждень, на роботі, у школі, де ти не є, поїхав на вакації, перебувай. When you go to somebody's house and they say, make yourself comfortable, make yourself at home, what do they mean? They mean, I want you to relax. Make this your home. Be comfortable. Sit down. Huh? Ось що Ісус Христос каже. Я хочу, щоб ви зробили мене, мої слова, ваш дім. Перебувайте в цьому. Abide in this. Цей тиждень я дивився програму по телевізії, і в Манхаттані, в Нью-Йорку, є одна компанія, що робить ліжко. Дуже дорогі ліжка. Одне ліжко коштує 40 тисяч доларів. І там є такі спеціальна фабрика, і одна особа будує це ліжко сама, спочатку від нічого. So you have an artisan, right? One person builds the whole bed, takes him like 2 months. Did you know that the best bed is made of horse hair?
That's the best bed. Very expensive, because they don't have too much hair, right? So they shave it off and they put it in the bed. І якщо ти закажеш ліжко, ти кажеш, який матеріал ти хочеш, який колір, який дизайн зробити, то може коштувати до 100 тисяч доларів одне ліжко. Не тільки це. Є одне найкраще ліжко, так? The Cadillacs of beds. Кругле таке, воно крутиться, має спікери кругом, має телевізію, що підіймається знизу, має й холодильника взаді, якщо ти хочеш щось холодне випити. Ви знаєте, скільки коштує? $1 000 000. $1 000 000 за ліжко. І репортер питається, хто купляє ці ліжка? І він цікаву відповідь сказав: багаті люди, що не можуть спати. А? Багаті люди, що не можуть спати. І уявіть собі, я не можу спати, треба $1 000 000 ліжко купити. Тоді я буду спати. Але ви знаєте, що кожен один із нас є таке відчуття, що ми хочемо відчуватись десь удома. Що ми хочемо, щоб, ну, яке воно не є, але це моє ліжко. Я хочу на моєму ліжку спати. Часом люди хочуть, кажуть, я хочу на своє ліжко вмерти. Чому? Це моє ліжко, я хочу бути вдома. Ісус Христос каже щось таке подібне. Ви знаєте це почуття, що ви хочете, що ви знаєте, що ви заходите, це є мій дім, я знаю все, де є, я знаю, де все є порозкидане. Ось що Ісус Христос каже. Ви хочете бути справжніми моїми учнями? Ви справді, ви виглядає, що є не справді, так? Справді, зробіть мене ваш дім. Будьте зо мною постійно. Make me your home. Зроби, щоб я був домашній. Псалом перший цікаво каже, хто є блаженна людина. А? Не каже той, хто служить, той, хто жертвує, той, хто проповідує, учить, співає. Блаженна людина той, хто роздумує над Словом Божим. Вдень і вночі. А? Ось де ти робиш, це є мій дім. This is my home. The words of Jesus is my home. І питання тобі є, чи ти приймаєш цей виклик Ісуса Христа? Він і сьогодні закликає. Ви хочете бути справжніми учнями, послідовники Ісуса Христа? Перебувайте в мені. Зроби це слово твій дім. І ти будеш справжній учнем. Перше. Друге.
Зауважте, що Ісус Христос обіцяє, якщо ти будеш перебувати в ньому. Пізнайте правду, і правда вас вільними зробить. Дві речі. Перше, пізнайте правду. You will know the truth, and the truth will set you free. Цікаво, що можна пізнати правду, що є щось таке, що є правда. That's the interesting thing of this promise. There is a right way. There is a correct choice. There is a standard. There is a blueprint to life. Right now, colleges, university, they are going through what is called postmodernism, where they deconstruct things. And the basic premise of this new philosophy is that you cannot know the truth. It all depends where you look from. And wherever you look from, that's what the truth is to you. But truth itself cannot be known, ever. We have too many different views. But Jesus says, no, there is a truth. And if you abide in me, you will know this truth. You will know what's the right way. Ти будеш знати сенс життя, чому ти живеш, куди ти йдеш, звідки ти приходиш. Ти пізнаєш, що може є 3-4 добрі вибори, але є одне, що є найкраще. Ісус Христос каже, перебувай зо мною, ти будеш знати правду. Не тільки це. Правда зробить тебе вільним. Ось цікаво, вільним. Ви знаєте, що є такий міф, таке неіснуюча річ, що люди думають, що коли людина є вільна, ти не маєш господаря над собою. Ісус Христос каже, ні, це не є бути вільним. Через те, що ти ніколи не можеш бути вільним. Бути вільним – це є, що ти маєш правильного господаря над тобою. Ісус Христос. Ми є так створені, що навіть наше бажання бути невільними може стати Господом для нас. Цебто я стараюся все робити, але я хочу бути відокремлений. Я хочу бути independent. Independent. I want to be independent. Mixing the two. I don't want to belong to anybody. And that could be your God. That could be your master. Люди не знають, що ти щось комусь будеш служити. Ми є так створені. І думати, що я не маю господаря над собою, мене робить вільним, це є неправда, каже Ісус Христос. І друге, що часом люди думають, що мати вільність – це є робити, що я хочу робити. That's freedom. I do what I want to do, when I want to do it. Ісус Христос знову каже, ні.
Справді, бути вільним – це є коли ти робиш те, для чого ти був створений, щоб робити. Дизайн, якщо ти знаєш, то тоді ти справді будеш вільний. Ось приклад. Я люблю масло. Люблю масло на хліб, на картоплю, навіть на м'ясо часом хочу масло. Мій доктор каже: Сергій, масло тебе не любить. Ти любиш масло, воно тебе не любить. Я маю бажання, я хочу масло. Але моє тіло не є створене, щоб стільки масла їсти. Так? І моє бажання не говорить з тим, з дизайнером, що створив мене. Через те, що якщо я був би зроблений, щоб стільки масла їсти, то желудок собака, можливо, було б краще. Через те, що він холестерол не буде мати ніколи, скільки жирного буде їсти. А я так. І бачите, що моє бажання, жадання, те, що я хочу, не є інформоване з тим, що, для чого я є створений. І доктор знає моє тіло, він мені може пояснити, і він мені каже, перестань того і того їсти. Чого? Бо ти не є створений, щоб це їсти. Але я це бажаю, я це люблю. І він каже, якщо ти так будеш, ти згубиш, ти не будеш вільний більше, ти згубиш здоров'я. У духовному сенсі так само. Є один дизайнер нашої душу, так, наша душа. І він знає, коли наша душа оптимально буде працювати. Наприклад, можливо, практично, де-неколи краще сказати неправду. Краще. Ти бачиш, що наслідки будуть такі. Краще сказати неправду, і хай справа пролетить. Ти віриш в це, ти думаєш це. Краще сказати неправду, практично найкраще. Твоя душа знає, що навіть одна неправда, вона є шкідлива для твоєї душі. Через те, що ти починаєш процес стати рабом. Один раз сказав неправду, другий раз легше, третій ще легше. Привик, став неправдомовець. Але ти думаєш, хай краще скажу неправду, менше клопоту буде. Твоя душа не може витримати навіть одну неправду. Є дуже цікаве місце, числа 32:23. На пам'ять вивчити цей вірш. Каже, і знайте, що ваш гріх знайде вас. Ви чуєте, Господь каже, знайте, що ваш гріх знайде вас.
You may be sure that your sin will find you. Не каже, що світ покаже тобі його. Він не каже навіть, що інші люди будуть визнавати. Сам гріх, виглядає, що гріх сам має життя саме по собі. І воно може тебе знайти. Питання є, чи ти розумієш, що коли ти перебуваєш в Ісусі Христі, ти пізнаєш правду. І коли ти пізнаєш правду, воно і тільки воно робить тебе вільним. Що цікаво, що вони, ці люди, почули другу частину. Не почули, що перебувайте мені, не почули, що пізнаєте правду, а почули, що будете вільні. І що вони кажуть? Ми є рід Авраамів. Як ти кажеш, що ми будемо вільні? Зауважте, що Ісус Христос каже. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Один раз, один гріх, раб гріха. Ісус Христос каже. Зауважте, що Він каже. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, великою буквою Ісус, зробить тебе вільним, то справді ви будете вільні. Ісус Христос каже, якщо ти думаєш, що ти є вільний, що ти можеш робити, що ти хочеш, і це робить тебе вільним, ти не можеш прийняти те, що я можу тобі дати. Як цікавий він вживає цей приклад. Раб постійно кожен день встає, і він не знає, що буде цей день. Чи його сьогодні продадуть, чи він згубить свою родину, чи він згубить друзів, чи він згубить все, що є. Ну, дом, дім його, де він може виріс. Він не знає, він кожен день не є впевнений. А син ні. Син устає, і він знає, що сьогодні буде так, як учора, бо він є син. І це все належить йому все одно. Прийде час, все буде його. Ісус Христос порівняє це і каже, якщо ви справді думаєте, що ви є вільні, то ви є раби. Але якщо ви приймете те, що Син Божий дає вам, тоді ви справді будете вільні. І в кінці, що і тут Ісус Христос каже, що вільність приходить, коли ти пізнаєш, ти усвідомлюєш, що ти є дитина Божа. Ви чуєте? Коли ти пізнаєш, коли ти усвідомлюєш, коли ти є впевнений, коли ти постійно собі кажеш і чуєш, я належу йому, я є його син, я є його дочка. Ось де ти справді є вільний.
І можуть сотні, тисячі, легіони демонів говорити тобі, що ні, ні. Навіть сам дьявол може тобі говорити. Може навіть саме пекло буде тобі говорити. Але ти належиш Богові. Ти є Його. І це знання ось що робить нас вільним. Три практичні речі я хочу, щоб ми взяли, кінчаємо. Дисципліна. Тримайся цієї правди, що Ісус Христос каже. Треба перебувати в неї. Наприклад, я знаю іспанську мову, вивчив англійську мову, українську все ще учу, так? Через те, що я знаю цю мову, я маю багато більше свободи, коли я їду, що я читаю. Через те, що ти знаєш іншу мову. Якщо я знав би, вивчив німецьку мову, ви знаєте, скільки свободи ти маєш, коли ти їдеш у Німеччину, ти знаєш мову, ти можеш читати, ти можеш слухати по радіо, телевізію. Але ти мусиш вивчити цю мову. Якщо ви вивчите, як грати на піано, ви можете, де ви не є, яка країна є, любе місце, піано стоїть, ти можеш грати. Це дає тобі свободу. Коли ти перебуваєш у Слові Божому, ти більше знаєш. Ти маєш більше свободу через те, що ти більше розумієш, що є правда і як поводитись. Це життя є складне, є багато речей, що ніхто не знає, чи то вправо, чи то вліво піти, чи стати, чи не стати, чи сказати, чи замовчати. Коли ти більше будеш більше перебувати в цьому, ти будеш більше мати вільність, ти будеш розуміти правду. Перебувайте в цьому. Знову, Псалом 1. Хто роздумує над Словом Божим? Друге, завжди, Слово Боже підтверджує це, що перебування мусить привести тебе до зміни в твоєму житті. Ми не є послушні тільки через те, що ми є віруючими, а ми є послушні через те, що ми хочемо стати якоюсь особою. We are obedient because we want to become a certain person, a better person, a kinder person, a more loving person. Це не є, що Ісус Христос каже, ви мусите бути послушні. Ні, послушний через те, що це допомагає тобі мінятися, стати іншим. І третє, і останнє.
Якщо я зараз запитав би тебе, чи ти відчуваєш, що ти є вільний? Що ти сказав би? Ти сказав би, ну, не дуже то. Знаєте, що Ісус Христос каже, перебувай, зроби ці слова твій дім. Ти хочеш більше відчути, що ти є вільний, перебувай у словах, хай ці слова нагадують тобі постійно, що ти належиш йому, ти є його дитина. Ніхто нічого не може це змінити. Ми часом забуваємо це. Воно стирається від нашої душі через те, що є багато речей кругом нас. Але в кінці кінців, чи ти відчуваєш, що ти є вільний? Якщо я сказав би, чи ви читаєте Слово Боже, може деякі з вас сказали мені, так, я читаю Слово Боже. Але мені здається, що всередині у нас є щось, що каже, я більше мусив би читати, більше час мусив би присвятити. Я знаю, що всередині ви щось там вам каже. Мені більше треба час віддати для цього. І Ісус Христос каже, якщо ви будете це робити, ви будете справжні учні мої. Пізнайте правду. Правду зробить вас вільними. І ви не будете рабами, а будете синами і дочками. Хай Господь допоможе нам у цьому, підтвердить цю науку, щоб справді ми вийшли з цього місця і сказали: слава Богу, спасений, спасений я. Амінь. Прошу вас, устаньте, і якщо ви хотіли помолитися,